Освітні заклади, зелені зони та будівництво мосту в Івано-Франківську покращують комфорт для жителів та гостей міста. Кожен десятий мешканець тут – переселенець. Відтак населення міста постійно збільшується. Наші кореспонденти розкажуть детальніше.
Зелені зони, двори, місця для паркування, достатня кількість дитячих садочків та шкіл. В Івано-Франківську активно працюють над комфортом для містян, а ще споруджують велодоріжки і популяризують велосипедний рух.
Я не пам'ятаю, коли тут взагалі ремонт був, чесно сказати. Дуже давно, дуже. Ну, зараз супер. Досить. І швидко.
Також у Франківську розширюють доступність тролейбусних ліній в різні кінці міста, аби жителі могли дістатися за невелику плату у потрібне місце.
Ми збільшуємо кількість комунального транспорту. Буквально минулого року ми відкрили тролейбусну лінію, цього року додатковий автобусний маршрут і також новий тролейбусний маршрут, який з'єднає вулицю Юності і БАМ, тобто фактично об'єднає один мікрорайон з іншим мікрорайоном. Тобто це ті проекти, які реалізовуються, і стоїть завдання, щоб весь транспорт був комунальний.
Напередодні Дня знань в місті відкрили ще один дитячий садок, а також загальноосвітню школу в приміському селі Крихівці. У міськвиконкомі кажуть, мережу освітніх закладів потрібно розширювати і надалі, як і закінчити спорудження транспортного моста, який з'єднує мікрорайон Пасічну з центральною частиною міста. Через війну будівництво триває довше, ніж планували, оскільки будматеріали дорожчають. Тим паче чимало ресурсів місто виділяє для підтримки армії.
Ми плануємо, якщо не буде щось такого екстраординарного в Україні, тобто не, не буде змінюватися ситуація чи по фінансуванню, що до кінця наступного року ми б мали міст здати. Тобто, як ми бачимо по тих темпах роботи. Але знову ж таки, це все залежить від можливості фінансувати ці видатки, чи не веде держава ну, чергові обмеження по фінансуванню. Друге, безпекова ситуація в державі. Тобто, якщо буде ну, така ситуація, як зараз, то до кінця наступного року ми мали би здати міст.
Із Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk, телеканал «Еспресо».